Ти повторюєш одну і ту саму історію з чоловіками і не розумієш, чому так відбувається. Чому ти проживаєш біль, чи зради, чи аб'юз, чи просто тебе не цінують в цих стосунках і вони розвалюються, чи постійно є емоційні гойдалки. Насправді 70% наших негативних сценаріїв – це негативні сценарії родові. Вони передаються зазвичай по лінії мами. І зараз ти можеш прям прослідити, як жила твоя мама, бабуся, прабабуся, чи були вони реалізовані як жінки, матері і як дружини, наскільки вони були щасливі. І таким чином продивитися, наскільки ти взагалі зараз повторюєш негативний сценарій. Іноді ми навіть цього не помічаємо, але це можна змінити, це можна зцілити і замінити негативні сценарії на позитивні. Для цього є родова практика. І в родовій практиці ми зцілюємо рід мами, рід тата. Ми дивимося, чому є причинно-наслідкові зв'язки негативних сценаріїв. Вони створюються на почві того, що хтось в роду з декількох поколінь міг нарушати вселенські закони, міг бути якийсь кримінал, вбивства, прокляття, чорна магія, зради, трикутники. І це все дає відбиток на те, що ти проживаєш зараз. Особливо, якщо в матері проживали, ми всі, так, в багатьох є родова програма, в якій є програма бідності, програма, яка заставляє страждати від чоловіків. Чому? Тому що проживали важкі часи, проживали Холокост, Голодомор, проживали війни. І це все дало відбиток. Відбиток втрати чоловіків, відбиток того, що не було що їсти, там, де нас розкулачували, розкуркулювали і тому подібне. І це все дає зараз відбиток на наше життя. Якщо в тебе не виходить класні вистроїти гармонійні стосунки сімейні, народити дітей, не виходить вийти з фінансової ями, ти не розумієш, чому ти постійно щось тобі не вистачає. Так? І ти розумієш, що десь проблеми є всередині, і ти вже все зробив можливе для того, щоб це ззовні якось змінити, але не виходить, просто треба піти в свій рід. І там ми вже знайдемо обов'язково проблему і обов'язково її допоможемо тобі змінити на краще. І таким чином ти даєш щасливий білет не тільки собі, а ще й своєму майбутньому поколінню.